Вечір добрий. Ми з України. Хоттабич сьогодні демонструю вам в котрий раз спа-басейн Бонді. Плавальний спа Бонді. Вигляд зсередини. Дуже компактна модель. Це протитечія. Великі чотири форсунки, які регулюються нахил. Оці сопла. Перший насос відповідає за один ряд, другий насос за другий ряд. Також є турбоклапана, які посилюють, додаючи воздух в систему. Це у нас лед підсвітка, фільтраційний відсік. Дуже компактна модель, повторююсь, ергономічна. Має все, що треба для повного релаксування вдома. Одне лаунж місце і три місця сидячи. Гідромасаж дуже мощний та аеромасаж перлинний. Це означає, що бульбашки підсвічуються. Також є підсвітка лед рефлектором підводним. Масаж для мишць ніг. Два підголовники. Завдяки ергономіці, завдяки компактності та завдяки невеликій потужності вісім і чотири кіловата маємо декілька регуляторів, які переводять потужність або на протитечію, або на масажні два крісла. Також є другий клапан, який також переводить з другого насосу на другі два місця. І клапана для масажу турбо маленького розміру. Завдяки цьому модель дуже популярна. Все управляється SpaTouch сенсорною панелью Balboa. Є можливість встановлення додаткового Wi-Fi опція, яка дозволить вам керувати басейном дистанційно. Також є два зливи.
Також може бути встановлено додатково в ці місця колонки для медіапакету. Також Balboa U S A. Наступне відео покажемо зсередини насоси.